Сьогодні говоримо про кохання у всіх його формах: щасливе, складне, незручне, сміливе. Як креативні комунікації змінюють наші уявлення про стосунки, кидають виклик традиціям і допомагають переосмислити, що означає любити у сучасному світі, а також допомагають зростати брендам. Давайте розбиратися. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво.
Power of Young.
Привіт! Мене звати Костя Шнайдер. Це те, що надихає на каналі Power of Young. Першою обговоримо кампанію, яка врятувала чоловіків від романтичного апокаліпсису. Уявіть, 14 лютого, ранок, ви прокидаєтеся, розслаблено потягуєтесь, і раптом погляд дружини або дівчини, який можна описати лише двома словами: "Ти забув". Катастрофа. Відмазки не працюють. Паніка. Але тут на сцену виходить Interflora Denmark із планом порятунку всіх забудьків. Blame it on Interflora – це геніальна схема. Якщо ти забув купити квіти на День Святого Валентина, ти міг замовити їх на наступний день із спеціальною карткою виправданням. У ній пояснювалося, що ти давно замовив цей букет, але через помилку Interflora він приїхав із запізненням. І ось ти вже не винен. Це не твоя провина. Соцмережі вибухнули. Данія плакала від сміху. Продажі квітів зросли на 571%. І все це після Дня Святого Валентина. Не забувайте про Валентина, але якщо забудете, звинувачуйте Interflora. Наступна історія про те, як старий добрий бренд, що загубився у ностальгії, повернув собі ідентичність, вайб і Gen Z. І все завдяки невдалим цукеркам. 120 років історії і нуль зацікавлення від молоді. Sweethearts – серцеподібні цукерки з написами, були культовим подарунком на День Святого Валентина в США, але для Gen Z вони стали старомодними, навіть неактуальними. Що ж зробили маркетологи? Вони не боролися з проблемою, вони зробили її фішкою. На конвеєрі Sweethearts завжди були браковані цукерки. Ті, де текст розпливається, букви не читаються, і зазвичай їх просто викидали. Але у 24-му році це стало новим продуктом – Sweethearts Situationships. Цукерки для всіх, хто живе в статусі розмитих стосунків, невизначених зобов'язань і натяків, яких ніхто не розуміє. Що це між нами? Чи це любов? Якщо ні, то чому ми разом? Що означає твій лайк на старому фото? Чи є у нас шанс? Іронічний продукт для іронічного покоління. Це не просто кампанія, це майстер-класи з маркетингу. Замість боротися з проблемою, зроби її трендом. Знайди культурний феномен, який хвилює аудиторію, і будь його голосом. Зроби так, щоб твій бренд генерував меми. Результат – плюс 600% фоловерів у соцмережах і ще купа канських левів. Наступна ідея – це не просто рекламна кампанія, це справжня емоційна подорож, яка змушує задуматися про найважливіше.
Уявіть, що ви втратили кохану людину, трагедія, яка змінила ваше життя. Але що, якби у вас був шанс повернути час назад, всього на 24 години? Що б ви зробили? Як би ви прожили цей день? Саме це питання поставив бренд Lacta у кампанії, яка не залишила байдужими мільйони людей. Вони зняли короткометражний фільм «43 хвилини чистих емоцій». Герой історії отримує другий шанс – 24 години, щоб змінити долю. Він намагається відвернути трагедію, любити більше, сказати те, що не встиг. Але ось кульмінація. Таємничий голос нагадує йому, що його час спливає. І єдині, хто міг його зупинити, це глядачі. Ось тут починається справжня магія кампанії. Щоб переглянути другу частину фільму, глядачі мали відповісти на важливе питання. Якщо у вас залишилося лише 24 години, кому ви скажете «я тебе люблю»? Після завершення фільму глядач отримував дзвінок від того ж загадкового голосу. Йому нагадували, що у нього залишилося 23 години, 59 хвилин та 59 секунд, щоб виконати свою обіцянку. Це не реклама, це досвід, який проживаєш. Інтерактивність змушує людей бути не просто глядачами, а учасниками. І люди не лише дивилися, а й діяли, дзвонили, зізнавалися, змінювали своє життя. Ця історія нагадує нам про те, що любов – це не те, що можна відкласти на потім. І якщо ви ще не сказали важливі слова, зробіть це зараз. У вас є 24 години, щоб сказати «я люблю тебе» тому, кому ви хочете це сказати, і прожити їх як останні 24 години вашого життя. Наступна ідея для DoorDash – це не просто маркетинг, а культурна революція. DoorDash – це американська сервісна платформа для доставки їжі, продуктів та інших товарів. Наприклад, квітів на День Святого Валентина. Так от, DoorDash вирішили звернути увагу на абсурдний факт. Більшість чоловіків отримують квіти вперше на своїх похоронах. Це кліше, яке ніхто не піддавав сумніву. Чому чоловікам не дарують квіти? Хіба вони не заслуговують на них за життя? Букети для живих чоловіків – кампанія, яка нормалізує подарунок квітів чоловікам не після смерті, а тут і зараз. Кампанія підсвітила реальну соціальну норму, про яку ніхто не замислювався. Замість просто продавати квіти, вони створили культурну дискусію. Це не просто реклама, це момент, який люди хочуть підтримати та поділитися. Чоловіки заслуговують отримати квіти до, а не після. Любов – це для всіх. А DoorDash? Вони знову довели, що їхні двері відкриті до нових способів святкувати любов. Наступна ідея – це про любов, серіали і обіцянки, які неможливо порушити. Корнетто, відомий як «Морозиво кохання», вирішив допомогти молодим парам бути разом не лише на побаченнях, а й під час перегляду улюблених серіалів.
Так народилися Commitment Rings – кільця обіцянок. Але це не звичайні прикраси. Це два кільця з NFC-технологією, які розблоковують доступ до відеострімінгових платформ тільки тоді, коли вони разом. Ось як це працює. Пара реєструє свої кільця в спеціальному застосунку та обирає серіал для спільного перегляду. Якщо вони разом і наближають кільця до телефону, стрімінг розблоковується, і вони можуть дивитися серії разом. Але якщо хтось із них спробує зрадити серіальному коханню та подивитися епізод наодинці, нічого не вийде. Технологія кохання у дії – це ідеальний подарунок для річниць, Дня Святого Валентина або для моменту, коли пара готова взяти на себе реальні зобов'язання. Обіцянка не дивитися серії без партнера тепер стала справжнім викликом. Cornetto знову довів, що вони не лише про морозиво, а й про те, щоб зближувати людей і робити це смачно, технологічно і з ноткою гумору. Тож, коли ви готові до серйозного зобов'язання, кільця Cornetto чекають на вас. І не забувайте взяти пару морозива. Наступна ідея – це дзеркало, в яке страшно, але необхідно дивитися. We Cry Together – це не історія про кохання, це історія про біль, про токсичність, про відносини, що розривають і водночас тримають. Фільм знятий в один дубль. У ньому живий звук, реальні емоції, справжня лють і вразливість. У головних ролях Тейлор Пейдж та Кендрік Ламар, які не просто грають, а проживають кожну хвилину разом.
You right. We can go our separate ways right now. You can move on with your life, bitch.
Fuck you, nigga. You love a pity party. I won't show up. Always.
Усе почалося з фільму, лише потім з'явилася музика. І вона не просто доповнює сцену, а передає фізичність кожного рядка, що звучить між двома людьми, які одночасно кохають і ненавидять одне одного. We Cry Together – це не розвага, це радше експеримент, запрошення подивитися на себе збоку. Це більше, ніж кліп, більше, ніж кіно. Це сповідь покоління, його емоцій, його розбитих відносин. І якщо після перегляду We Cry Together ви хоча б раз запитали себе, а де я у всьому цьому, значить, фільм досягнув своєї мети. Ну а ще гран-прі та золото в категорії Filmcraft в Каннах 23-го року. Підписуйтесь, ставте лайки і пам'ятайте, мистецтво не завжди має бути приємним, іноді воно має бути правдивим. І не забудьте написати в коментарях зізнання в любові нашому контенту. Інформація про актуальний збір в описі до відео. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of Young. Power of young, that's the power of young. Yo, yo, yeah, yeah, young.